Всім доброго дня! Вашій увазі представляю трьохкімнатну квартиру в центрі міста Івано-Франківськ, вулиця Ярослава Стецька. Це, по суті, вулиця Коновальця. Квартира є трьохкімнатна, площею 72 метри квадратних. Три окремі роздільні кімнати. Це є перша спальна кімната. Тут такий передпокій, кухня, двохконтурний котел, індивідуальне опалення. Тут є підвал знизу. Так, це такий передпокій. Санвузол роздільний. Бачимо, є ванна і туалет. Це є вхід в квартиру. Це така друга житлова кімната. Квартира знаходиться на першому поверсі. Продається отака квартира, центр міста Івано-Франківськ. Кого зацікавить, звертайтеся.